Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Вітаю вас на YouTube-каналі Любиме Село. І ми сьогодні, як ми вже всі напевно, що здогадалися, в мережі магазинів, точніше, в магазині Аврора. Дуже великий вибір товару, асортимент просто вражає. І дуже гарні знижки. Так що зручно сідається. Зараз вам покажемо, що цікаво. Нам пропонує ось цей магазин. Гарного вам перегляду. Розпочнемо даний ефір з такого. Харчування. Всі люблять правильно грінкі житньо пшеничні Ось такі. На знижці. Ціна 34 гривні. Їх. Дуже класні, дуже смачні, до речі. Рекомендую. Попкорм 70 грам, сирний, смак 19 гривень. Також на знижці. Кільця. кукурудзяні 40 грамові Ціна знижена 11 гривень. Так, її грінки ось такі. Скільки тут грам зараз глянути. Тут є 90 грамів і ціна їх. Не проб... Ціна їх 34 гривні. Вата солодка у відрі 30 грамова. Ціну також знижено 24 гривні. Аврора. Вода мінеральна. 0,75 літри. Також на знижці. Ось така фляшечка. Дуже гарна. І ціна її 17 гривень. На знисці безалкогольні напої, такі як шейк 16 гривень. енергетики нон-стоп 23 гривня. напій енергетичний Ось такий підбуль 18 гривень на знизці і напій енергетичний 19 гривень. Дуже смачне насіння. Від різних виробників. Наприклад, ось таке крупне насіння 80 грамове. Смак сходу. Ціна його 29 гривень. Насіння підсолене, Свіжачок, ось таке. Ціна його 39 гривень за 120 грам. Також діє акція на лампочки світодіодні. Ось такі ціна їх 29 гривень. Обов'язково, зніть до уваги. Ось така вафля голландська. Також на знисті. Акція діє по 20 липня. Ціна її 9 гривень. Ось такий сік біола 250 мл. Також на знисті ціна його 18 гривень. Акція діє до 20 липня. Дитяче харчування. Ось таке пюре яблуко, полуниця морква. Також на знизці акція діє по 3 червня. Серпня. Перепрошую, ціна його 24 гривні. Великий вибір халви. Ось така халва 210 грамів. Також ціну знижено, Ціна її 20 гривень. Давайте перевіримо так, Аврора. Ось такі цукерки. Дитячі. Також ціна знижена. Ціна їх 10 гривень. Акція діє по 20 липня. Також ще діє акція по 27 липня. На крем пасту, шоколад. Ось така. 59 гривень. Напій, чайовий. Ось такий. Також на знисті. Його ціна. 15 гривень. Кава рущинна на акції. Акція діє по 16 липня. І ціна його 139 гривень. Чай монарх. 40 пакетиків плюс 5 в подарунок. І його ціна. 49 гривень. Також рекомендую ось такий чайок. Він виробляється в нас в районі. Дуже смачний справді чай. Там дійсно люди його е, здають різні рослинки. Такі квіти, які бачите, навіть на зображеннях. Дійсно відповідає своїй таке. Ціною його знижено Стоп. 29 гривень. Дуже смачний чай, рекомендую. Чіпси ось такі, ціну знижено. Ціна їх 13 гривень. Так, ось таке пюре. Досить також, в принципі, смачно. Десь собі у подорож, в подорож, ліс вийти. кипіточком піточком залили. 23 гривні. Ціна знижена. Дуже, дуже смачно. Мівіна. Ціну знижено, 12 гривень за упаковочку. 29 гривень. Сардіна в олії, її ціна 55 гривень, 240 грам. Дуже великий вибір різних приправ є на полицях магазині Аврора. І, в принципі, за низькими цінами, вуздика ціла сушена 10 грамів, 14 гривень. На знижці стіків, кавові стійки, ось такі наприклад, Якобс. Їх ціна знижена 6 гривень Аврора. Як в одному, досить, в принципі, такий смачний. Напій, таку ціну знижено 6 гривень. Квас білий, напій, безалкогольний, і його ціна 25 гривень. За ось таку прикольну пляшечку. В мене є ще чорний квас. Ціна, надіюсь, однакова. Так, справді 25 гривень за пляшечку. 500 мл. Дуже смачний бісквіт і його ціна 77 гривень. Дуже смачний. Такі смішні льодяники, ль виробник Рошен. Ціна їх 42 гривні. Ось таке печиво, і його ціна 69 гривень за 350 грамів. Аврора. Заберіть дітей від екрану, тому що зараз ви швидко будете бігти 100% в аврору, тому що ось такі прикольні шоколадні чипси. Їх ціна всього на всього 88 гривень. Дуже смачні. Хто куштував, пишіть коментуйте, а хто не коштував, обов'язково рекомендую їх скуштувати. Хто знає, що це за смакота, ціну знижну, ціна просто вогонь. І вартість 99 гривень. Обов'язково поспішайте, поки що ціну не змінили. Дуже класна ціна, дуже смачний продукт. Дуже великі різних видів. Цукерків. Ось такі жуйчики по 44 гривні. Поки що цей товар не акційний. Сік, чудо-садо. 15 гривень. За 200 мл. От столовий 09 літра. Ціна його 17 гривень. Тут он говорив, що проблема з сіллю. Ні, на полицях хоррору є сіль і її вартість 14 гривень. За кілограм. Цукор 29 гривень за 900 грам. Козинаки соняшник 400 грамовий, 55 гривень. Сухарики. Ось такі. Ціна 11 гривень. Обов'язково, коли заходите в магазин Аврора, завітайте у відділ з продуктами, дуже класні знижки, дуже великий асортимент товару, дуже-дуже-дуже смачно. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забудьте підписатися. До нових зустрічей. Аврора! А ми йдемо щось собі купляти смачненьке також, обов'язково, коли також заходьте, що собі смачненьке беріть, тому що все дуже смачно.